Вартість проїзду підвищили, умови праці для водіїв та кондукторів кращими не стали. Першими повстали працівники тридцять сьомих автобусів. Кажуть, ні ногою на роботу, допоки їх вимоги не виконають.
Требование, чтобы нас э, в первую очередь трудоустроили, чтобы у нас, э, ну, если мы трудоустроены были, больничные, отпускные и так далее. Второе требование – это уменьшение аренды.
Кондукторки працюють неофіційно. З п'ятнадцяти працівниць оформлена одна і та на чверть ставки. Жодних лікарняних відпусток або вихідних. До каси мають здати тисячу сімсот гривень щодня за оренду автобусу. Залишки – власний заробіток.
Ну, в среднем это трудно назвать, потому что день на день не приходилось. Допустим, э, ну, там может сто пятьдесят гривен остаться на двоих.
Страйкарі запевняють, останнім часом прибутки впали все через ініціативу перевізників підвищити вартість проїзду з гривні сімдесяти п'яти до двох п'ятдесяти. Кількість пасажирів катастрофічно зменшилась.
Вот мы работаем уже практически месяц вообще без заработной платы. Почему? Потому что мы аренду не привозим, а, соответственно, мы не зарабатываем ни себе, ни водителю зарплаты.
Водії часу на страйк даремно не гаяли, поїхали до начальства домовлятись. Врешті повернулись до роботи. Подивитись в очі керівнику хотіли й кондукторки. Даремно, до них ніхто не вийшов.
Он уехал, все, он не слышит нас.
Директор твердить, до нього не звертались і будь-які звинувачення у свій бік відкидає.
У них виник какой-то сам у своих внутри коллектива какой-то возник конфликт. Все в порядке, все оформлены. Чего, кто вам, вам такое рассказал? Автобусы не сдают по тысяче семьсот в день. А если вы имеете в виду экипаж, они сдают намного меньше.
Зменшувати вартість проїзду чоловік не збирається, допоки долар не впаде, возити дешевше не буде. тридцять сьомі маршрутки все ж поїхали, кондукторки-мітингарки повернулись до роботи.